Всім привіт! Сьогодні 8 квітня. У нас такий більш-менш теплий, трохи сонячний день, тільки прогрілося. І бджоли в нас зашевелилися, почали літати непогано. І є бажання заглянути в сім'ю, подивитися одну другу, що там робиться. І покажу вам сімейку, яку я зимою перетрушував. Хто довго слідкує за каналом, той знає. Я її ще ні разу з весни не показував, якось забувався за ню. Вона не підсилювалась, ніяких таких нюансів з нею не було. Подивіться, в якому вона стані, чи сильно вона після того ослабла, чи ні. Ось так вони літають. Ось тут покраще. Несуть пилок непогано. І відкриємо одну-дві сімейки, подивимося, що там робиться. Ось такий льот у нас сьогодні. Якраз трохи зайшло сонечко, ось вони по кришах сідають. Доволі непогано вони літають. Ось потихеньку я почав налаштовувати нуклеуси, розставляти, тому що роботи чимало, щоб їх розставити. Розгородити їх потрібно. І коли у мене є час, я цим займаюся. Частину нуклеусів я вже виставив. Ось це доволі часто задають питання, що це за жесть зверху під кришею у мене. Це розгородки для <clears throat> цього нуклеуса. Жестяні, ось так вони входять в пази. Один, другий. Ну і розгороджують нуклеус. Вони у мене якраз стають під кришу, і це дуже виходить удобно. Ось по кругу, де стоять покришки, зверху. Ці нуклеуси ще я не виніс. Ще я їх маю винести. А ось тут штук приблизно там десь 60 я вже розклав. Такий воно вигляд має. Розкладаю, скажімо, широко, тому як хороший обліт при такій розстановці. Плюс вони якісь вище, якісь нижче, це також впливає на обліт, покращується. Бо якщо на одному рівні їх поставити, то доволі часто матки путають місця, тому що всі виходять приблизно, ну, в один час на обліт, а буває, що сонечко блиснуло, вони пішли, і кожна сімейка, в принципі, готова прийняти, але коли вилітає матка і путає, залітає або до тої, в якої є матка, або навіть в чужу, але потім туди ще друга повертається, їх починають бити. Коротше, нюанси. А при такій розстановці, то есть ці нюанси зводяться до мінімуму.
Подивимось, що в цій сімейці, яка кількість розплоду, що взагалі в сім'ї. Тут стоїть рамочка за заставною, і вони вже сьогодні на нього вийшли. Тобто забирають медок, тому як потепліло, бо до сьогоднішнього дня тільки самі потужні сім'ї виходили за заставну, щоб переносити з рамки корма, де стоїть. Тому що холодно було, плюс 2, плюс 3, 0 було. І середні та слабі сім'ї не хотіли переходити і щось робити. Це сім'я італійки Дана. І зараз ми подивимось зверху, подмухав, бачу трутень тут, вже багато трутня. Значить, з розплодом в неї все в порядку. Як ви бачите, холодно. Не знаю, чи видно, тут бджола насідає, коли її злітає по вулику. Тому що не дуже тепло, скажімо так. Тільки почало прогріватися. Ось така рамочка у мене за заставною стоїть. Хотів на другий бік показати. Ось скільки в них медку, їм 100% його вистачає. Тому що ще щось в них в гнізді повинно бути. Так, ось наша заставна, така кількість бджіл на ній. На днищу вулика багато крошки зараз бачу. Все одно як і не чистив я ці днища, хоча я їх повністю почистив. Хорошо, ось крайня рамочка, така обсидка її. Бачу сіренької, верніше мохнатої бджоли багато, молодої. Ця рамочка легенька і з розплодом. Будемо дивитися, яка кількість розплоду. Ось ви бачите печатний. З цієї сторони засів і печатний розплід. Ну і звичайно личинка. Можна сказати, що вся рамка в розплоді на відсотків 80.
Ось слідуюча рамочка. Ось така кількість розплоду печатна. Вся засіяна. Молода бджола сіренька. Ну, сіренька, що кажу, бо в неї такий мох, як сіренький зверху. Так то бджола не сіра. Ось вона, доволі багато її. Ну, ця рамочка повністю, можна сказати, в розплоді. Тут розплід який вийшов та печатний засів личинка. Це у нас дві рамочки виходять. Ну, ця сім'я хороша тут. Ця теж, ось бачите, повністю от в розплоді, молодій бджолі. Трутньовий розплід, ось, якщо видно. Трутень вже є. Хочу показати, рамка викручується. Тільки що бачив його. Ось трутньовий розплід в мене. І трутень десь <laughs> такий бродив тут. Ну ладно. От ось він, ось трутень. Бачите? Ось такий трутняк. Уже десь він буде половозрілий, якщо він зараз є, то припустимо на числа 20 травня, а то й раніше. Ой, вибачаюсь, не травня. Десь на кінець квітня він буде половозрілий, на число 10 травня отлично буде. А на 20 травня вже дуже багато буде трутня. Ось дивіться, ще одна рамочка повністю в розплоді, засіві. По центрі розплід повиходив. Ось з цієї сторони теж. Це вже четверта рамочка, виходить, повноцінна, з розплодом. Ось п'ята рамочка, така кількість. Ну, у нас світла в ній менше хоче, бджоли сіють. От слідуюча, теж на ній розплід, ну вже поменше. Ось матка під бруском. Зараз вам якось її би поближче показати. Ось матка ця. Ось вона. Якщо видно.
В цій рамочці корм. Така вона. Ну і крайня рамка, остання теж у нас кормом. Невелика тут кількість. От така. Ну, я зараз цих дві рамочки струшу. Але можна їх навіть не струшувати, просто їх заберу за заставну. Ну, це непогана пергова. Тільки ту заберу, а на місце цієї можна поставити ось цю, що була за заставною, більш повномедову. Ось така кількість тут бджоли. Як ви бачите, ну це на крайніх вже немає, того що вона нижче, вона є тут бджола. Просто, як би сказати, я одну рамку витягнув з бджолою, я одну пусту поставив, воно такий, типу, без бджоли показує. І все, зараз подивимося ще до тої сімейки, яку я зимою перетрушував. Значить, то я закрив, склав гніздо, ось до цього 157-го підійшов, зараз ми до нього подивимось. І покажу, сонечко зайшло, зразу куча бджоли по кришах сідає, <laughs> яка, якщо якийсь може дощик надбігти, зразу так і тут лишиться частина. Тому у нас така погода сьогодні, зразу холодніше стало, зайшло сонечко. І так, будемо дивитися. Тут теж, бачите, понасідала бджола. Це лише тільки кришу привідкрив, лише зайшло сонце. Ось така кількість бджіл. Ця сімейка, звичайно, вона ослабла, тому що в ній дуже довго був присутній розплід, вона була неблагополучна, матка довго сіяла. Відход був бджоли великий, тобто сім'я була зразу доволі дуже сильна, я б сказав. Но відход бджоли тут був великий. Ну, в даний момент вона сидить на двох, чотирьох, п'яти рамочках. Подивимося зараз, як вона їх обсиджує, можливо, погано, можливо, не дуже. Така рамочка в неї за заставною стоїть з метком.
Так. Ну, будемо дивитися. Бджоли небагато. Це крайня рамочка. Зараз, можливо, її підожмем, тому як бджоли небагато. Ось розплід. Лупиться бджола, це вже радує. Молоденька. Ось молода бджола виходить. Йо-моє. Тяжко рамку тримати одною рукою. Тут теж трошки розплоду печатного. Ну, довольно така собі картина. Сім'я слабенька, но життєздатна, так скажу. Ось теж печат. Ну, розплод на трьох рамках. Десь більше, десь менше. Значить, зараз я її підожму, цю сімейку. Значить, це перша рамочка, яка зараз піде за заставну. Раз. Ця з розплодом у нас. Одна буде в гнізді рамочка. Дві рамочки буде у гнізді. Ця теж у нас з розплодом. Три рамочки. І, наверно, 4 лишимо рамочки, тому як якщо далі буде холодно, їм буде тяжко виходити за заставну. А якщо буде більш холодно, вони взагалі за заставну не зможуть вийти. Тому треба, щоб в гнізді був корм. В таких сім'ях обов'язково. Лишиться вона на 4 рамках. Це для неї теж багато 4 рамки, але на одну скоротили, і то краще буде. Ось так. Все. Дякую вам за перегляд та до зустрічі.